Зараз ЗСУ будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. А законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував? Путін собрав з цього приводу Надбез, Раду нацбезпеки в Москві, і останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну в 22-му році. Аж тоді це було за 3 дня до цього. О, Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і вирішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалося, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроботаного протоколу і наработаного на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія.